Ви мене викликали, сер? А вже ж кликав. Отож, різдвяні свята вже не за горами, і я от подумав, що робітникам не завадило б відпочити. Чудова думка, сер. А найкращий спосіб відпочити – це зібратися всі разом на різдвяному офісному корпоративі.
Так.
Йой, тільки не різдвяний корпоратив.
Ага.
Маємо те, що маємо. Усі дуже цього хочуть, сер. Ну а як інакше? Ну, звісно, проводити Різдво з рідними – це завжди добре. А от проводити Різдво на роботі з людьми, яких ти поважаєш, краще. Не треба, я краще допізна лишусь, я будь-що зроблю, будь-що. Але я не хочу, щоб всі вважали, що вони мають приходити. А якщо я не прийду, ну це добром не скінчиться. Ну так. Я хочу, щоб усі відривалися по повній. Водночас пам'ятаючи, що ми представляємо компанію в будь-який час. Це ж ніби бути на роботі. Ні, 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 зовсім. Щоб не витрачати кошти на оренду, проведемо вечірку тут. В цьому офісі. Та це ж буквально як на роботі. Так, але з фуршетом. І хоча службові романи у нас не заборонені, все ж треба думати над своїми вчинками.
Заборонені.
Будь-яка небажана чи неприйнятна поведінка призведе до розірвання контракту. Ну, бо спробуємо зорганізувати все це на той час, коли в людей не буде жодних планів. Наступної п'ятниці о двадцятій. Це буде ніби справжня тусовка з друзями, але тут будуть твої колеги. Або хто там буде? А вже ж буде, а, тільки тобі, звісно, пити не обов'язково, якщо ти ні.
Ні-ні-ні.
Пити я буду. Ага. На корпоративі я хотів би подарувати їм щось, що їм по-справжньому сподобається. Щось, що їм допоможе в цей різдвяний сезон. Премія? Фірмові, персоналізовані різдвяні прикраси.
Так мені і сказали.
Ви що там, ю... Це буде неймовірний спосіб відсвяткувати свята з колегами, але є дещо ще важливе. А, Джері, я... Нарешті я скажу це вголос. Це оподаткування не підлягає. Отже, як я зрозумів, а не клейте себе дурня, не заводити романи, не ганьбити компанію, сильно не випивати і жодної небажаної та невідповідної поведінки.
Так.
А веселитись можна.
Так.
Хоча я досі стирчу на роботі.
Так.
І за це мені не платять.
Так.
І це добровільно, хоча не так вже й добровільно.
Так.
Веселе Різдво, веселе Різдво. Я, мабуть, зараз випишу собі премію.
Doom da.